Оперативники карного розшуку Головного управління Національної поліції в Черкаській області отримали інформацію, що двадцятичотирирічний місцевий житель шукає виконавця тяжкого злочину. Чоловік мав намір вбити свого п'ятдесятичотирирічного товариша через гроші, які він заборгував, і таким чином уникнути фінансових зобов'язань. За ліквідацію друга замовник обіцяв заплатити виконавцю дві тисячі доларів. Зазначена інформація була опрацьована оперативниками карного розшуку, працівниками кримінального аналізу та слідчими Головного управління Національної поліції в Черкаській області. Аби врятувати життя черкасцю, поліцейські розробили спецоперацію, залучили до співпраці виконавця, інсценували вбивство та зробили підтверджувальні фото. Після того, як кілер зустрівся із замовником, щоб отримати обіцяний гонорар, та показав йому доказ виконаної роботи, зловмисника затримали спецпризначенці КОРД. Наразі під процесуальним керівництвом Черкаської обласної прокуратури затриманому повідомили про підозру в організації закінченого замаху на умисне вбивство, вчинене на замовлення з корисливих мотивів. До підозрюваного суд застосував запобіжний захід тримання під вартою. За вказаний злочин фігуранту загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває.